Ворог розпочав наносити удари артилерії, авіації, і в одній з рацій кацапський голос доповів, що здесь у вас всі 200, здавайтесь, укропи. Перший населений пункт, який ми звільнили, це був Мощун, сморід, дим, зруйновані будівлі, кинуті тіла ворога, пошматовані собаками. В Ірпіні це був другий Сталінград в моєму житті. Хотілося так закрити очі, просто не прокинутися. Стони людей в радіостанції, які ти чуєш, навіть метал плавиться, що казати за людей. Я визвав командира мотопіхотного батальйону, кажу, сьогодні наданою мені владою потрібно, щоб ти змінив течію річки. І от коли вже розпочались самі кровопролитні бої у оборонців Києва, з'явився неочікуваний, але саме потужний союзник в битві за Київ – річка Дніпро.
Ви принесли на інтерв'ю книжку. 72, я бачу, має назву, так? 72 записки комбата.
Ця книга про неймовірний подвиг людей, які з 2014 року виборюють майбутнє, виборюють незалежність України. І ця книга, яка була як моя сповідь, напевне, це ті часи, коли я був командиром першого батальйону 72-ї бригади. І ці невеликі здобутки повернення рідної землі Україні, підняття синьо-жовтого прапору на донецьких териконах, воно вселило віру в перемогу в наш батальйон. Навесні 2016 року перший батальйон 72-ї бригади отримав завдання готуватися до міжнародних навчань Rapid Trident 2016. Неодноразово приїжджали до нас посадові особи Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади, спілкувалися особисто зі мною. Я ніколи не забуду, як приїхав генерал Ходжес. Ми з ним пішли разом в їдальню, стояли разом в черзі і присіли. І там, він мене розпитав за війну. Навчені по стандартам НАТО. Ми ще 2,5 місяці вже вдосконалювали свої навички в здійсненні маршів, в нічних стрільбах і постійно навчалися. І в жовтні 2016 року перший батальйон 72-ї бригади зайшов на Авдіївську промзону.
Отже, ця книжка, вона про війну зсередини.
Дарую вам, читайте, насолоджуйтесь.
Дякую. Дякую.
Я обов'язково почитаю, мені дуже цікаво. Але ми будемо говорити в цьому інтерв'ю про вас. Ви фаховий військовий, ви закінчили Харківський інститут танкових військ.
Так.
На передову вперше ви потрапили в 2014 році.
Я виїхав разом з військовослужбовцями комендантського взводу 72-ї бригади в Запорізьку область. Нині цей населений пункт знаходиться в окупації. Страшно згадувати, наприклад, лютий 2014-го. Ми всі з жахом спостерігали за тим, що відбувається на Майдані. Ми всі молилися, сподівалися, що нас туди не відправлять. І ця ненависть до військової форми в обличчі, як там сказали, Беркуту, які розстрілювали людей на Майдані, вона весною 2014 року збереглася. І коли ми вже помчали всі на схід боронити кордон нашої держави, коли з Майдану свідомі воїни, герої поїхали на схід паралельно з нами, з'явилося таке відчуття, що от ми знову стоїмо в однострій, що в нас один ворог. Для мене це вже була Росія. Після того, як триколори замайоріли в містах Донецької та Луганської областей, ми, наприклад, я і там мої найближчі побратими, з якими я спілкувався, ми розуміли, що це так просто не буває. Ну і самі радіоперехвати періодично проходило, що це дійсно регулярні війська, підрозділи Російської Федерації. Вони відправляли сюди на набуття бойового досвіду своїх снайперів, своїх розвідників, ну і решту таких підрозділів спеціального призначення.
Ви низку гарячих точок пройшли за ці 10 років. Авдіївка, 2016 рік, Промка, ну тобто промислова зона.
Там йде залізничне полотно, і там були до цього полотна дві позиції сепарів – Алмаз-1 і Алмаз-2. Була інформація, що ворог збирається на Авдіївському напрямку розпочати наступальні дії. І ми отримали задачу висунути вперед два спостережних пости. Група під керівництвом Андрія Верхогляда, позивний Лівша, при взаємодії і чіткому керівництві заступника командира батальйону Андрія Кизила, позивний Орел, провели штурмові дії і зайняли ці дві позиції. З цього близько 10 діб ворог спрямував туди найкращі свої частини, підрозділи. Там десь в цих боях був поранений Гіві, після цього його підірвали в Донецьку. Туди Росія кинула свої регулярні частини, щоб вибити нас із цих позицій. Але що батальйон, що бригада, що ті інші військові частини та групування, які приходили підсилення, вистояли і показали всьому світу, що Збройні сили відбулися.
Ви ще тоді порівнювали бої за Авдіївку зі Сталінграду.
Відстань була до ворога від 25 до 100 метрів. Інколи, приходячи до бійців на позиції, було чутно, що готує в окопі напроти ворог, чи п'є він каву, чи щось готує. І присутність, голоси, це все було чутно. Ну і самі бої, міські бої, так. Я казав, Авдіївський Сталінград.
Авдіївка. Чим це місто стратегічно важливе для Збройних сил уже під час повномасштабної війни?
Де проходить лінія бойового зіткнення, особливо такі запеклі бої, як Бахмут, перед цим була Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там не лишається нічого. Руський мір несе лише смерть, кров і розруху. Чим стратегічна Авдіївка? Ну, це було найближче таке велике місто до Донецька. Колись це було потужне промислове місто. Я ще в 16-17 році періодично заїжджав на Авдіївський Коксохім. Ну і місцевість, висоти, дороги – це ворота, ворота в Донецьк. І нині те, що зробили там наші герої, наші воїни, герої та героїні, це надлюдський подвиг.
2022 рік. Політична гілка влади в Україні каже, що не треба панікувати, нагнітати, що, можливо, не буде повномасштабної війни. Я нещодавно робив матеріал про Валерія Залужного і прочитав низку публікацій іноземних ЗМІ від Політіко до інших. І там писали з посиланням на свої джерела, що Збройні сили України готувалися до повномасштабної війни, причому не один місяць. У випадку з бригадою, де ви були командиром, як це було, розкажіть?
В кінці 2021 року, коли Російська Федерація оголосила про навчання на території Республіки Білорусь, бригада вела свій звичайний спосіб життя, навчалася. На початку 2022 року в повітрі з'явився запах війни. І ми отримали розпорядження від командувача оперативного командування «Північ» готуватися до проведення оборонних дій на півночі Чернігівської та Сумської області. А на початку лютого 2022 року ми отримали бойове розпорядження і бригаду вивели в пряме підпорядкування командувачу сухопутних військ генерал-полковнику Олександру Сирському з задачею боронити Київ. Я пам'ятаю, як я приїхав до командувача сухопутних військ уточнити задачу, випала найбільша честь, яка може бути довірена військовослужбовцям бригади. Нам доручили битися за Київ. Пам'ятаю очі моїх командирів батальйонів, заступників, як вони дивилися на мене, і в жодного очах я не бачу якогось страху чи якоїсь паніки. На мене подивився Командир першого батальйону Андрій Верхогляд. Я кажу, позивний Лівша, кажу: Андрюха, ти мені віриш? Він каже: командир, я вам вірю. Кажу, і я в вас вірю. 23 лютого я проводив рекогносцировку правобережної України. Я зупинився на заправці. Мені прийшло повідомлення від друга, і він написав мені, що завтра зранку Республіки Білорусь попре ворог. І я стояв, дивився, як під'їхало авто до заправки, з нього вийшла жіночка, з нею двоє маленьких діток, і вона заправляла машину. І так хотілося крикнути їй: а що ви тут робите, чому ви не втікаєте? А потім сам себе зупинив на думці. А в мене в самого вдома син, якому 3 роки, і донька, якій 7 днів. Десь близько 2-ї години я прийшов у гуртожиток, в якому я проживав, і відключився. Десь близько 5-ї почали дзвонити мобільні телефони, в повітрі почало все гудіти, зриватися. Я зрозумів, що війна. Набрав генерал-полковник Сирський, сказав: ну ти все розумієш, війна. Кажу, так, давай на Київ.
Тло нашого з вами інтерв'ю – це, ви впізнаєте? Так згори.
Так, це, напевне, це Мощун.
Так, це Мощун одразу після деокупації. В нас на Радіо Свобода виходив фільм, має назву «Мощун». Тут Україна знищила еліту російської армії. В битвах в Мощуні ваша бригада брала безпосередню участь. Які міста чи селища ви обрали форпостами для оборони Києва і Київщини? І як там відбувались бойові дії? Що, зокрема, було в тому ж Мощуні?
Перший населений пункт, який ми звільнили, це був Мощун. Дивлюсь на цю фотографію і думками переношусь туди. Коли ми перше зайшли на околиці Мощуна, з яких вибили ворога, то пам'ятався сморід, дим, зруйновані будівлі, кинуті тіла ворога, пошматовані дикими звірями, собаками. Згадалися тварини безхатченки, які голодні бігали в пошуках їжі. Згадалися щасливі обличчя воїнів 72-ї бригади, які вистояли і відбили населений пункт Мощун. Колись оборона також будувалася по правому березі невеличкої, неповноводної річки Ірпінь. От Межигірська, Мощун, Горінка, Романівка. Це все була смуга оборони 72-ї бригади. Ворог чекав тут, що його будуть зустрічати як освободителей. В колонах, які висувалися на Київ, багато яких підбитих машинах, знаходили навіть рештки парадного обмундирування. Потім, коли вони зайшли в Гостомельський аеродром, там були бої підрозділи 4-ї бригади Національної гвардії, підрозділи ГУР, підрозділи ССО, підрозділи десантно-штурмової бригади. Ну і це все прикривалося відповідно артилерією 72-ї бригади. Але це були лише передові отряди. І десь близько, напевне, 16 години на мене вийшов на той час головнокомандувач Збройних сил і каже: «Саша, де твоя артилерія?» Я кажу: ну ще в путі. Він каже, треба срочно відкривати вогонь по зльотній смугі, з Білорусі вилетіли вантажні борти. Я кажу, ми ще на під'їзді. Він каже, давай, ускоряйтесь, ускоряйтесь. Близько години самохідно-артилерійські установки працювали по злітній смузі Гостомельського аеродрому з задачею не дати здійснити посадку літакам з десантом та машинами. Покружлявши, літаки летіли на Республіку Білорусь, вже в ніч з 24 на 25 лютого вони вирушили на Київ по суходолу. Але ця доба дала змогу всім підрозділам нашим більш якісно підготуватися, підтягнути сили. Ворог намагався перейти на правий берег річки Ірпінь по Варшавському мосту. Сапери переданого інженерного полку підірвали цей міст, але одна його опора не впала. А потім ворог пішов в напрямку Ірпіня. І от в Ірпіні це був другий Сталінград в моєму житті. В Ірпіні підрозділи територіальної оборони, підрозділи Сил спеціальних операцій, підрозділи ГУР, підрозділи 72-ї бригади, підрозділи зведені 80-ї бригади Монаха, десантно-штурмових військ. Всі от вони вели бої населеному пункту Ірпінь. Після цього ворог намагався піти далі, по шляху найменшого супротиву. Ворог пішов в напрямку Стоянки, на Макарів, і зрозумівши, що обійти Київ не виходить, ворог всіма силами і засобами намагався захопити плацдарм на правому березі річки Ірпінь між Гутою Межигірською і Мощуном. Саме на цьому невеличкому клаптику, розпочинаючи з 5 березня, розпочались основні кровопролитні бої. Тому що це єдине місце, де ворог на правобережжі зміг вгристися в землю. І туди вони кидали все, що всю свою еліту. Я ніколи не забуду, як командир частини ГУР, шаман і філософ приїхали до мене і розказували, скільки елітних бійців зайшло на Мощун, і як наші воїни, воїни ГУР, Воїни самооборони, колишні бійці батальйону «Айдар», як вони героїчно билися з елітою Російської Федерації.
Вдалося встановити, що проти вас тоді в Мощуні були підрозділи ГРУ, так званого, тобто це з самісінького Генштабу російських збройних сил. Потім елітні підрозділи ВДВ, зокрема 333-й Костромський. Ну і не тільки, тобто їх дуже довго можна перераховувати. Яке було співвідношення сил російських військ проти ЗСУ?
Я думаю, не менше, ніж 1 до 10. Просто на такій ділянці фронту, там більше 30 кілометрів, вони не могли б туди втулити більше людей. Тому що от це був лютий місяць, початок березня, земля була рихла, пересуватися в основному можна було тільки по дорогам. Дякуючи людям, небайдужим громадянам, які залишились в окупації, постійно була інформація про пересування колон противника, про пересування підрозділів, про їх базування, про їх розміщення. І підрозділи артилерії якісно відпрацьовували і нищили ворога. Більше 10 колон техніки було знищено на правобережжі. Страшно було, коли, повертаючись з Мощуна, я зупинився, тому що бачу, жіночка плаче. Кажу: ма, що сталося? Вона каже: ти знаєш, вони вбили останнє, що в мене було святе, мого цуцика. Кажу: чого ви тут, чого ви не уїжджаєте? Вона каже: я не буду звідси їхати, я тут лишусь. 6 березня білий з чорним, це аеророзвідники бригади, привезли чергове відео з Мавіка. На одному з відео дельфін побачив понтон.
Ну, «Дельфін» – це позивний теж, я уточню.
Да. Побачив понтонну переправу. Нас шокувало це все. Артилерісти бригади цю понтонну переправу знищили. Після цього ворог, зрозумівши, що понтони можна ставити, поставив другу і третю понтонні переправи і розпочали зосереджувати техніку в лісі між Гути Межигірською та Мощуном. Воду з річки Ірпінь в Київське море перекачували насоси, насосні станції. Прийшли до команди сухопутних військ, він дав добро нам на підрив шлюзів, але каже, не вздумайте рвати всі три, рвіть тільки один. Я визвав командира мотопіхотного батальйону, кажу, сьогодні наданою мені владою потрібно, щоб ти змінив течію річки. Такий, а як? Кажу, підірвати шлюз. І от коли вже Розпочались самі кровопролитні бої в районі населеного пункту Мощун, це з 13 по 18 березня. Води Дніпра наповнили річку Ірпінь, і вона на десятки кілометрів вийшла з свого русла. І у нас, у оборонців Києва, з'явився неочікуваний, але саме потужний союзник в битві за Київ – річка Дніпро.
Найважчий ваш день під час захисту Київщини – це який?
13 березня 2022 року. Ворог вже захопив плацдарм, як я казав, на правобережжі Ірпіня, річки Ірпінь. Ворог вже зайняв більшу частину Мощуна, розпочав просуватися в напрямку Гути-Межигірського, в напрямку Великих Петрівців. Другий батальйон поніс великі втрати, і я відправив напередодні туди резерв, зведену роту мотопіхотного батальйону 72-ї бригади під керівництвом Андрія Норова, позивний «Космос». Вони зайшли, зайняли позиції. Ворог розпочав наносити удари артилерії, авіації, проводити штурмові дії. І в одній із рацій кацапський голос доповів, що здесь у вас всі 200, здавайтесь, укропи. Зв'язок на той час уже майже лежав, і тільки декілька радіостанцій змогли з деяких місць добивати сигналом на командний пункт другого батальйону, звідкіля я керував підрозділом бригади. Незнання обстановки, відсутність зв'язку стало, напевно, навіть страшно. Але до мене в другій половині, десь під вечір 13 числа, приїхав шаман, потім приїхав філософ, він приїхав з Мощуна. Це офіцер спецназу, ГУР. Розказав, яку обстановку, що наші тримають позиції, багато загиблих. Ми трохи відійшли, але Мощун ще й досі наш. Ворог отримав гідний супротив, підрозділ артилерії вчасно і якісно наносили вогневе ураження, і він не пішов далі. А взагалі, от, якщо взяти, то з 6 березня по кінець березня всі дні були важкі. Коли хотілося так закрити очі, просто не прокинутися. Тому що це постійний потік інформації про загиблих, про втрати, про поранених, стони людей в радіостанції, які ти чуєш на пункті управління батальйону, на КСП батальйону. Відчувається вся та біль, вся та напруга ведення бою. А коли гинуть свої рідні люди, близькі, то доводиться телефонувати самому. Якщо ще телефонувати близьким і чути відповідь, а чому не ти, а чого так, то просто будь-яка людина, яка б вона не мала сталеві нерви, яка б вона не була сильна, вона попливе. Навіть метал плавиться, що казати за людей. Командири також люди.
Ідеал командира у вас є? От який ідеальний командир для вас?
Є. Це такий командир, як був Андрій Кизила, Орел. Це такий командир, як був Андрій Верхогляд, Лівша. Це такий командир, як був Андрій Норов, Космос. І багато командирів нової формації, які після випуску з навчальних закладів не бачили нічого, крім війни.
Їхні сильні риси – це які? Характеру чи менталітету?
Це сміливість, це вірність, це розум, хитрість, це сила волі, це любов до України, любов до життя і любов до людей. Це їх сильні риси.
Ви знайомі особисто із колишнім головнокомандувачем Валерієм Залужним, і з нинішнім головнокомандувачем паном Сирським. Я так розумію, що у вас є їхні номери, ви можете їм зателефонувати, можете написати. Залужний, який він, і Сирський, який він?
24/7 з 24 лютого по кінець березня 2022 року я знаходився на зв'язку що з паном головнокомандувачем Збройних сил на той час Валерій Федорович Залужний, що з командувачем сухопутних військ на той час генерал-полковником Олександром Сирським. Це люди історії, люди, які творять історію. З Валерієм Федоровичем Залужним близько я познайомився і розпочав спілкуватися, коли був командиром 101-ї бригади охорони Генерального штабу. Він визвав мене до себе і сказав: приймаєш 72-гу бригаду. І кажу, та я ж так командир бригади. Кажу, там є, можливо, більш достойні. Ні. Приймаєш 72-гу бригаду, але ти маєш приходити до командувача сухопутних військ на бесіду. Я прибув до командувача сухопутних військ і, керуючи батальйоном, першим батальйоном 72-ї бригади на Авдіївській промзоні, він був керівником АТО, я більш тісно з ним працював і воював. І зараз те, що там в соціальних мережах Точиться у нас один ворог. І от це все, що робиться, я вважаю, що це все іде з подачі Кремля. Вони розуміють, що в перші дні не змогли, в перші місяці не змогли, перший рік не змогли, другий не просідає фронт. Що вони вирішили? Провалить тил. Тому зараз кожен свідомий українець має мати холодну голову на плечах. Я дякую долі, що в головній битві війни, в битві за Київ, я керував 72-ю бригадою. За моєю спиною чи наді мною, як правильніше сказати, я не знаю. Але якби не наступав ворог, якби не кидала доля, якби не було важко, позаду завжди були командувач сухопутних військ, він же ж командувач оборони міста Києва, генерал-полковник Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський і весь отой український народ, народ, який по духу українець, український, який бився з нами пліч-опліч за Київ. І якщо так підсумувати всі дії, то в боях за Київ жоден з нас не має права сказати «я». В боях за Київ було тільки ми.